Виконуємо номер двісті сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди число, перше завдання, більше за один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три на п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Щоб знайти число, яке більше за один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три на п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять, необхідно до числа один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три додати число п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Виконую додавання в стовпчик. один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три додати п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. три додати дев'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. вісім додати один – дев'ять, да три – дванадцять. два записали, один запам'ятали. дев'ять до один – десять і п'ять – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. п'ять додати один – шість і дванадцять переписали. Вийшов один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто два. Ми знайшли число один мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто два, яке більше за число один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто три на п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Виконуємо друге завдання. Знайди число більше за суму чисел два мільйони п'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто вісім і три мільйони чотириста дев'яносто дві тисячі три на п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто два. Щоб знайти число, яке більше за суму чисел на п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто два, необхідно до суми чисел додати п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто два. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга поза дужками. Виконуємо першу дію. два мільйони п'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто вісім додати три мільйони чотириста дев'яносто дві тисячі три вісім додати три – одинадцять, один записали, один запам'ятали. дев'ять до один – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири і один – п'ять. три додати два – п'ять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятали. п'ять і чотири – дев'ять, да один – десять, нуль записали, один запам'ятали. два і три – п'ять і один – шість. Вийшло шість мільйонів вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот один. Виконуємо другу дію. шість мільйонів вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот один додати п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто два. один додати два – три, нуль і дев'ять – дев'ять, п'ять і сім – дванадцять, два записали, один запам'ятали, п'ять додати два – сім, да один – вісім. вісім додати п'ять – тринадцять, три записали, один запам'ятали, нуль і один – один, шість переписали. Вийшло шість мільйонів сто тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто три. Отже, ми знайшли число шість мільйонів сто тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто три, яке більше за суму чисел два мільйони п'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста дев'яносто вісім і три мільйони чотириста дев'яносто дві тисячі три на п'ятдесят дві тисячі сімсот дев'яносто два.